Людство весь період розвитку його цивілізації, почавши з самого найменшого, з перших якихось звуків, духовна музика зайняла, переросла у велике таке неосяжне на даний час море. Вона стала духовною опорою культури взагалі, як її складова надзвичайно важлива частина. Духовна музика підносить душу людини до самого неба, до Бога, до престолу Божого, і там із херувимами, серафимами, святими небесними творить єдину спільну небесну музику, в якій перебувають і душі всіх, хто в цей час перебуває у цьому духовному, такому чистому, прекрасному, чудовому морі співу, музики. І духовний спів, духовна музика, підносячи до небес душу людини, збагачує її, збагачує Божою благодаттю. І Божа благодать, відповідно, збагачує духовний світ людини, збагачує світогляд, пробуджує найкращі якості людського характеру, підносить їх у небесні високості. Це не просто слова, не формальні слова. Це тая істина, яку переживає кожен, хто долучається і до виконання особливо, і до слухання духовної музики. Це можуть вам підтвердити хористи єпархіального хору Харківсько-Полтавської єпархії, які вже багато і багато років просто приїжджають на службу і співають. Без всяких винагород, а навпаки навіть тратячи свої кошти на поїздку. Кожної неділі, кожного свята, кожного богослужіння. І вже їх навіть не виженеш, тому що це стало часткою їхнього життя. Це те, що дає їм духовної сили, наснаги. Тому, дорогі мої, оце наше сьогоднішнє таке велике духовне свято, восьмий вже фестиваль «Духовні перевесла», підтвердження цьому. І буквально одна хвилина, щоб ви не думали, що ми сьогодні тільки так от зібралися там і е, І знову розійдемося і забудемо про це. Я думаю, що не забудемо. І навіть тому, що коли ми починали, коли ми задумували з ініціативи отця Олександра Горая цей фестиваль, за підтримки обласної державної адміністрації, за підтримки обласного методичного кабінету цей фестиваль, і коли ми зібралися на проведення, то виявилося, що ніхто, жоден хор в області, навіть в музичних школах, не те, що в народних хорах, не те, що в хорах будинків культури, не має в своєму репертуару жодної музичного твору саме якраз духовного. І лише наш хор виконував деякі пісні, піснеспіви, і то із літургії, з богослужіння. Хор Полтава, здається, чи Полтава, Полтава мав в репертуарі, в своєму аранжуванні, причудовому аранжуванні «Отче наш» і все. То вже на сьомий фестиваль з'явилося більше, мабуть, здається, двадцяти колективів, більше двадцяти учасників. Ми навіть відмовили наприкінці вже прийому заявок деяким колективам, бо вже нікуди було вмістити. Зранку до самого вечора йшов фестивальний концерт. І кожен хор, який готувався взяти участь у фестивалі, вже готував новий і новий художній твір, саме духовний художній твір. І почали включати в свої концерти духовні піснеспіви і духовну музику, хорову і сольні. І оця наша справа, започаткована ще в дві тисячі тринадцятому році, вилилася ось із каплі ось таке духовне море. І я вдячний обласній державній адміністрації за підтримку, що, незважаючи на цю страшну кровопролитну війну, нашу визвольну, національно визвольну, вітчизняну для нас, українців, війну, незважаючи на, от бачите, сьогодні ми з вами сиділи, чекали, поки пройде тривога, кудись ракета полетіла, десь принесе смерть, з Росії прилетіла. Все ж таки вони пішли на зустріч, і ми сьогодні проводимо цей фестиваль. Тож, закликаючи на всіх учасників, а ми всі, і хто буде нам співати тут, і хто буде слухати, ми учасники цього дійства, закликаючи благодать на всіх, бажаю вам духовного здоров'я. Буде духовне здоров'я, буде і тілесне здоров'я, бо це єдине воно нерозривне. Радості і щастя в житті, попри всі ті негаразди, небезпеки, нещастя і біди, які зараз лютують у нас на нашій українській землі. І нехай сьогоднішній наш цей духовний захід, це духовне дійство Піднявшись в небеса, повернеться духовною силою не тільки нам із вами, а всьому нашому народу, і особливо нашим захисникам, щоб вони їх наснажили силою духу, витримки їм дали ще більшої і мужності в захисті батьківщини. Тож, нехай благодать Господа і Бога нашого Ісуса Христа, любов і причастя Святого Духа. А ми сьогодні з вами якраз, ви спитаєте, а до чого тут цей богослужбовий виголос на цьому дійстві? Але якраз сьогодні ми з вами причастимося з духовною музикою Духа Святого, завжди перебуває з усіма нами. Спаси Господи.